Привіт! Чули колись про чакри? Можливо, так, а може й ні. Та це й не важливо. Сьогодні ми розберемося, що це за така внутрішня енергетична система. Обіцяю, буде просто, зрозуміло і, головне, цікаво. З'ясуємо, як працює наша внутрішня енергія.
От уявіть собі новорічну гірлянду. Коли всі лампочки горять яскраво, рівно, краса, правда? Так само і з нашою внутрішньою енергією. Коли кожен її центр світиться, ми почуваємося просто чудово, гармонійно. І от, власне, ці самі лампочки і є те, що називають чакрами.
То що ж це таке ці чакри, якщо без складнощів? Ну, по суті, це такі собі енергетичні центри в тілі. Уявіть їх як маленькі електростанції. Кожна відповідає за щось своє – за фізичний стан, за емоції, за духовність. І всього таких основних станцій у нас 7. Тож давайте знайомитись з кожною по черзі.
І почнемо ми, звісно, з фундаменту, з основи. Це так звані нижні чакри. Вони, знаєте, про наше заземлення, про зв'язок із фізичним світом, про базові потреби і відчуття стабільності.
І перша в нашому списку – Муладгара, або, простіше кажучи, коренева чакра. Це і є той самий фундамент, наша опора.
Її колір – червоний, а розташована вона в самій основі хребта. І це не випадково, адже саме вона відповідає за наше відчуття безпеки, за стабільність, за такі, знаєте, базові речі – дім, їжа, відчуття, що завтра все буде добре. І от що цікаво. Коли ця чакра в балансі, ми почуваємося впевнено, спокійно. Ну, знаєте, це відчуття, коли твердо стоїш на ногах. А от коли вона заблокована, тоді з'являються страхи, тривога, оця постійна невпевненість, ніби земля хитається під ногами.
Рухаємося вище. Наступна зупинка – Свадхістхана. Це сакральна чакра. І тут вже все про емоції, творчість і вміння отримувати від життя задоволення.
Її колір такий життєрадісний помаранчевий, розташована вона внизу живота. І відповідає, як я вже сказав, за наші емоції, за творчу жилку, за здатність радіти. Гармонійні стосунки, натхнення, вміння кайфувати від простих речей – це все її парафія.
Ще один крок вгору, і ми в центрі нашої особистої сили. Це маніпура, наш внутрішній двигун, наш вогонь.
Вона яскраво жовта, як сонце, і знаходиться якраз в районі сонячного сплетіння. Ця чакра про нашу волю, самооцінку і рішучість. Знаєте, коли маніпура в порядку, ми не просто віримо в себе, ми діємо, впевнено приймаємо рішення і рухаємося вперед.
І ось ми підійшли до самого серця всієї системи. Буквально, серцева чакра. Це такий собі міст, що з'єднує наші земні, фізичні енергії з небесними, духовними.
Її назва – Анахата, і це, звичайно ж, центр любові, доброти і співчуття.
Колір цієї чакри зелений, колір життя, і знаходиться вона, звісно, в центрі грудей. Коли анахата в гармонії, ми відчуваємо, таке внутрішнє тепло. Здатність любити, прощати, по-справжньому співчувати іншим – це те, що поєднує наше тіло і душу. Окей, міст ми перейшли. Тепер піднімаємося у сферу вищих матерій – верхні чакри. Тут вже йдеться про самовираження, інтуїцію і свідомість. І перша тут – вішудха або горлова чакра. Як неважко здогадатися, це наш центр комунікації.
Її колір блакитний, і вона відповідає за те, наскільки вільно ми можемо висловлювати свої думки, говорити правду, бути почутими. Коли з нею все гаразд, нам легко і свою думку на роботі відстояти, і з близькими відверто поговорити. І що важливо, не тільки говорити, а й чути інших.
Піднімаємось ще вище, до славнозвісної аджни, або, як її ще називають, третє око. Це вже про інтуїцію і мудрість.
Глибокий синій колір індиго. Розташована між бровами. Це наш внутрішній компас, наш внутрішній голос, та сама інтуїція. Коли вона працює, ми раптом чітко розуміємо якісь складні речі, бачимо ситуацію наскрізь, ніби зазираємо за лаштунки.
Ну що ж, ми на фінішній прямій, вершина нашої енергетичної системи, сьома чакра, сахасрара або коронна. Вона сяє фіолетовим або білим світлом на самій маківці. Це вже про духовність, про зв'язок зі Всесвітом, про усвідомленість. Коли вона збалансована, приходить таке, знаєте, глибоке відчуття спокою. Відчуття, що ти є частиною чогось значно більшого. Отже, ми пройшлися по всіх 7 поверхах нашої енергетики. А тепер найцікавіше, що це дає, коли все працює злагоджено? І головне, як цього досягти?
Ну, по-перше, коли всі чакри в балансі, життя реально відчувається по-іншому. Приходить внутрішній спокій, думки стають ясними, емоції – вони під контролем, у рівновазі. З'являється енергія щось робити, творити, а напруга і тривога, вони просто, знаєте, розчиняються.
І знаєте, що найкраще? Для цього не треба робити щось надзвичайне. Це цілком доступні речі. Дихальні практики, медитація, йога, навіть правильна музика чи здорове харчування. Та що там казати, просто спокійно і глибоко подихати – це вже величезний крок до внутрішньої гармонії. Головне – емоційний спокій і любов до себе.
Тож давайте підсумуємо. Чакри – це не про магію чи якусь складну езотерику. Це скоріше така собі мудра інструкція до самого себе. Це інструмент, який допомагає краще чути своє тіло, розбиратися у власних емоціях і, зрештою, просто будувати більш гармонійне життя.
І наостанок просто питання для роздумів. Тепер, знаючи про ці енергетичні центри, в якій сфері життя хотілося б додати трохи більше гармонії, подумати про це.